Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Кольорові Хрестики. З вами Оля. Сьогодні у мене 5 травня і я починаю знімати для вас нове відео. Це відео я хочу розпочати з цієї чудової роботи. Це Анкор, альпійський пейзаж. Ось такі гарні корівки, гори, квіточки, все, що я люблю, тож хочу його сьогодні повишивати. Наскільки затягнеться ця робота, я не знаю. Але якщо вона дуже добре піде і я не зможу зупинитися, то буду шити до кінця. В планах на цей рік завершити цю роботу, тому що є на літо в мене в планах розпочати такий самий набір, але з лавандою. Також хочу його завершити. Вони невеликі по хрестиках, тут 16 393 хрестика, можна за 16 днів його вишити. Тому маю завершити цей набір і розпочати другий. Так, і показую вам, що в мене вже є на канві 5811 хрестиків. Це 35,5% від цієї роботи. Залишається мені менше 11 тисяч, і я думаю, за цей місяць можна завершити цю роботу. Ось такий класний пейзаж, тож сьогодні йду його вишивати. Всім привіт! У мене 6 травня. Хочу вам показати свої вчорашнє просування. Я так добре вчора повишивала. 1620 хрестиків я нашила на цій роботі, але я вишивала цілий день. Зранку до вечора. Просто вчора нічого не робила, тільки вишивала. Я так скучила за хрестиками, за ниточками, що цілий день вишивала. Вже ввечері я так втомилася, але була задоволена. Задоволена таким класним результатом. Більше, ніж 1500. Дуже класно. Так, що ж я нашила? З'явилися у мене ось ці ялинки, вони зайняли в мене найбільшу кількість хрестиків, і потім я вже зашивала трошки тут жовтим, зеленим. Оце вже буде друга корівка, вона лежить. Хоча хотіла я позашивати знизу, там в мене є не зашиті хрестики, але там по 5 хрестиків, по 7 хрестиків, тут трохи сірого.
То я щось не схотіла. Я вирішила, що візьму якусь таку велику ділянку, яка буде вишиватися одним-двома кольорами, і буду її зашивати. Це виявилися ось ці ялинки. Тут всього лише два кольори. Один чистий колір і один бленд, наскільки я пам'ятаю. Ну, трошки я вишила жовтим, потім якісь тут зелененькі кольори були. Тут небагато зашивала. Але основні хрестики це ось ці зелені. Сьогодні також хочу її продовжувати. Так, але не знаю, скільки мені вдасться нашити. Сьогодні я вихідна і завтра ще вихідна. Хоча вже 4 години вечора я ще нічого не робила. Вчора, мабуть, перевишивала трохи. Ну, нічого, зараз сідаю, буду вишивати. Ну, а для вас час пролетить непомітно. Залишайтеся зі мною і бажаю вам приємного перегляду. Дівчатка, всім привіт! У мене 8 травня, четверг. Я, як завжди, к вам зі своїми просуваннями. Вишиваю я цей чудовий набір, це Анкор. Ось його артикул. Буде така класна, чудова панелька. Дуже давно я заглядала на ці набори. Думала, треба вони мені чи не треба. А в тому році в розхомячці дівчата продавали, здається, 4 набори. Я обрала 3, купила одразу 3. І перший вирішила, що буду вишивати цей. Це в мене був осінній старт. Почала я його 2 вересня 2024 року. Повишивала небагато, дивлюсь по сазі 6 днів, і потім його відклала, бо в мене були осінні старти, тож я вишивала інші дизайни. І це вирішила, що треба його завершувати, тому що на літо в мене за планом друга панелька, тому треба цю закінчити. І я так добре повишивала, 6, 7, 8 числа я вишила, дівчатка. Та-дам! 2379 хрестиків. Не зробила вам раніше включення, тому 2379 хрестиків. Трохи я захворіла, боліло горло, не могла розмовляти. А зараз вже набагато краще, але дуже сильно чхаю. Не знаю, знов якийсь підхопила вірус, ну, неважно. Ось так виглядає зараз моя робота.
60%. У мене вже готово 60%. Клас! Я задоволена. На початку відео було, здається, 35 і вже 60. Дуже класна робота, дуже легко вишивається. Трошки я зробила бек. Тут в квітах вже дошивала, мені треба було сьогодні дошити десь до 100 хрестиків, то я вирішила, що беком швиденько дошию. Тут бек був в квітах, тут трава, він був не рахунковий, але його тут майже не видно, тому я його робила і рахунковим, і нерахунковим, ну якось зробила. Тут ще десь пару стібочків буде беку. Беку тут зовсім мало, ще хотіла доробити корівку, але ось тут ці чверть хрестики, око, тут в неї рога, мабуть, я не дошила ще. То ці чверть хрестики також, мені здається, не оправдовані, можна робити повністю хрестиком, бо ще тут буде бек. Ну, таке собі задоволення, але вишивається нескладно і можна було вже робити бек на самій корівці. Тут його небагато, треба окреслити саму корівку і все. Так, дуже гарно виглядає. Коли дивишся на неї здалеку, видно об'єм, що ось ця частина схеми, вона якось ближче, здається, а ось там, де ялинки, то далечінь. Ну, дуже класний ефект. Я дуже задоволена, дуже радію, що я купила ці набори. В мене ще є два. Але думаю, що якщо буде також приємна ціна, то я ще куплю. Мені подобається там з тюльпанами, з оливками. Ну, класні, класні. Вони не маленькі, звісно, хотілося б, щоб вона була трошки більша. По сазі. Зараз я подивлюся на розмір. А, навіщо мені сага, якщо ось тут в наборі, але я затулила. Зараз дістану, скільки там розмір. Так, 32 на 14 сантиметрів. Аїда 16.
Отут 14 сантиметрів, небагато, мало, дивіться, моя рука, бачите, зовсім така вона невеличка, але дуже яскрава, дуже красива. Так, поки що я її відкладаю і на сьогодні буду брати інший процес, бо за ці всі дні, що я її вишивала, 4 дні поспіль я вишила 3999 хрестиків. Не дошила один хрестик до 4000. Класний результат, класна робота. А я пішла міняти раму на станочку і буду далі вишивати. Поки що сьогодні я вихідна, завтра, мабуть, вже треба вийти мені на роботу на один день. Так, на один день, тому що ми там з напарницею мінялися. Тому в нас поки що такий графік. Так, ну що ж, обрала я наступний дизайн, який буду вишивати. Це Нова Слобода, палке почуття. Ось такий набір, ось його артикул. Готова робота буде 28 на 41 см. Дуже яскрава, класна. Так, вишито у мене тут ось стільки я ще завернула. Якщо дивитися по картинці, то десь отак в мене відшито. Так, десь отак відшито. Ага, ну так, десь отак відшито трошки. То треба також його продовжувати. Класна ось ця квітка, дуже я хочу вже вишити ось цю квіточку. Тому буду сьогодні вишивати. Так, тут в мене вже 36% готово. Останній раз брала 10 квітня цього року. Ну і загалом нормально у мене вона йде. Ну, зараз, в 25-му році я вже вишила на ній 7200. Це також був осінній старт. Наборів в мене від Нової Слободи багато. Є ще пара з білими півоніями, також хочу її відшити. Але поки що нічого не буду починати, поки не закінчу цей. Тут загалом 47 406 тисяч хрестиків, вишито у мене 17. Ще 30 тисяч мені треба нашити. Якщо я б вишивала тільки цю роботу, то з такими темпами, як зараз я вишиваю і працюю, то за 2 місяці можна було б ці 30 тисяч нашити. Але ж робіт багато, вишиваємо ми всі не одну роботу.
Тож, годі балачок, йду вишивати і сподіваюсь, що мені буде вам що показати. Ну, я люблю, як завжди, 1000 за день, не менше відшити. Зараз 12 годин дня. Трошки я вишивала анкор і зараз буду вже відшивати цю роботу. Пішла я. Всім привіт! У мене 12 травня. Я сьогодні і завтра вихідна, тож хочу повишивати. Додалося у мене на цій роботі 1221 хрестик, небагато. Я вишивала тільки 8 та 9 травня і більш не вишивала. І відкрила сагу, так цікаво у мене вийшло. Перший день 999 хрестиків, другий день 222. Ну, якось так. Вишивала я переважно одним кольором, в мене додалося ось багато такого бордового кольору, і трошки тут червоним я зашивала, бо вже набрид цей колір, то вирішила трошки додати червоного. Ну так, небагато, 1200 хрестиків з хвостиком в мене додалося. Звісно, хочеться більше, хочеться його продовжувати. На сьогодні я також обираю цю роботу, хочу додати ще як мінімум 1000 хрестиків, а може навіть і більше. Треба просувати цю роботу, щоб завершити і розпочати щось нове з Нової Слободи, тому що наборів, як я вже казала, багато і хочеться всі їх повишивати. Дуже гарно виходить, робота яскрава. Вишивається багато хрестиків одним кольором, то буду вишивати. Так, ще я в'язала шкарпетки, покажу потім пізніше. Дов'язала одну пару і розпочала наступну. Щось я так після роботи і не можу вишивати. Втомлююсь, не можу вишивати, то я вчора, думаю, буду хоч в'язати, тому що час іде, шкода його витрачати, просто лежачи на дивані, то я в'яжу. Так, ну що ж, пішла я вишивати і зустрінемось з вами, коли мені буде що вам показати.
Друзі, всім привіт! У мене вже четвер, 15 травня. Я, як завжди, к вам зі своїми вчорашніми просуваннями. Вишивала я цей чудовий набір, такі класні півонії. І зараз я заберу обкладинку, і ви побачите дуже гарний результат. Я вчора так класно повишивала, вишивала цілий день, але робила перерву, мабуть, на 3 години навіть. І все одно дуже багато хрестиків я нашила. Вишивала десь до початку 11 ночі. Дуже класно. І зараз я все ж таки уберу обкладинку, і ви побачите, скільки у мене додалося. Та-дам! Додалося у мене 2067 хрестиків. Клас! Дуже давно я так багато не вишивала. Мабуть, на пальцях однієї руки можна порахувати, щоб я стільки багато нашила. Пам'ятаю тільки одну єдину роботу, це була іграшка новорічна, прянична серія, там була, здається, лисичка, і я вишила на ній 2000 хрестиків, тому що цілий день я вишивала її на пластику. На пластику у мене швидко виходять хрестики. І ось так я багато нашила. І навіть менше, ніж 2067, там десь було 2010. Це я маю увазі за один день. Що в мене додалося? Загалом я вишивала червоними кольорами. Дуже мені хотілося зашити ось ці хрестики, зашити повністю, але не вистачило часу. І це низ самої великої квітки. Ось ці лепесточки. Ви уявляєте, якщо ось такий великий низ у цієї квіточки, то яка вона буде? Вона буде, мабуть, десь отака, з долоньку. Мабуть, десь так. Вона дуже велика, дуже гарна. І тут такі кольори цікаві були. Спочатку вона вишивається такими темними бордовими, потім бордовий з блендом червоним, потім червоним. Потім пішли такі бленди рожевий плюс помаранчевий, потім помаранчевий плюс якийсь там світленький коричневий, потім Тут вже малинові кольори пішли, але небагато. І ось тут вишивалася, і десь трошечки я ще додавала ось тут такий ж бленд. Ну, загалом блендом ось цими кольорами тут мало хрестиків вишивається. Трошки десь позашивала зеленим, бо вже червоними не хотілося мені вишивати. І темними кольорами дошила я ось цю ділянку, такий кусочок гарний в мене, і тут десь також зашивала цим темним кольором. Це не чорний, а схожий на 3799 DMC. Такий дуже-дуже темно-сірий. Тут позашивала, тут позашивала. Так. Ну, в основному червоні кольори. Дуже гарно пішла ця робота. І сьогодні зранку я вже думала, що мені вишивати. Взяла одну роботу, подивилася, взяла панельку від Анкор, подивилася, там йде вже до відшиву будиночок там. І я подивилася, він такий важкенький, а хочеться сьогодні побільше нашити. Тим паче, що я ще на 3 години йду до стоматолога, щось мене зуб турбує. Тому хрестиків сьогодні буде менше, але сподіваюся, що свою 1000 я все ж таки нашию. Так. І довго дивилася я по рамах, що в мене є, і все ж таки я повертаюся до цього процесу. Буду зашивати ось цю ділянку схеми, хочу це позашивати тут, щоб вже якесь зробити фото і викласти в Інстаграм. Тому що, здається, цю роботу я ще ні разу не фотографувала. Ось так хочеться мені сьогодні продовжувати вишивати цю роботу. Отож, пішла я робити свої червоно-зелені хрестики, а з вами зустрінемось, коли мені буде вам що показати. Друзі, всім привіт! У мене понеділок, 19 травня. Хочу показати вам, що я робила всі ці дні. Повишивала я трохи Нову Слободу, Палке почуття. 874 хрестика я нашила, трохи не дотягнула до 1000, ну нічого. Тут готово вже 45%. Робота виходить дуже гарна, дуже класна. Так, що я тут вишивала? Переважно, та не переважно, тільки червоні та рожеві кольори.
Так, хотіла я повністю зашити ось цю частину схеми, цю квіточку, точніше, низ квітки, бо квітка буде дуже велика. Але, ну, не було в мене часу. Майже зашила цей бутончик. Ну, ви самі бачите, скільки ще тут вишивати. В самій цій ділянці зашивати небагато, але є що. Якщо б тут був один колір, то вона б вишилася досить швидко. Але ж навіть ось тут, в цій маленькій квіточці, буде ще, мабуть, 3 або 4 кольори. Так, ну що ж, зато подошивала, тут були не зашиті зелені, зовсім трошки, але я їх зашила. Можна було вже робити бек. Тут така буде така гілочка зелена ще, але я не схотіла. Думаю, ще буду закручувати, щоб вона не розтягнулася, та ниточка. То ось такі справи. 45%. Дуже красива робота. І далі вам покажу ще анкор. Так, і ще я повишивала трохи анкора. Ось так буде виглядати готова робота. І наразі в мене виглядає ось так. Вона трохи закручена, як ви бачите. Тут знизу квіти. Так, дошила я повністю корівок. У мене була ось ця недошита, то я повністю її дошила. Тут були недошиті в мене білі та сірі кольори. Я подошивала, зробила бек на корівках. Тут і тут бек був, ну, просто вирви око, я не знаю. Клітинку, всерединку, серединки, всерединку, збоку, там якось перескоку. Дуже складний був бек. Я не знаю, навіщо його тут так робити. Зараз трошки ближче покажу вам. Тут його і не видно. Він робиться темно-коричневим кольором. І тут трошки ще в рогах був сірий колір. Його не видно, але він ось тут, де ноги цієї корови, тут був страшний бекстіч. Не знаю, навіщо його тут так робити. Тут, де морда корови, вона якась вийшла в мене якась крива. Ну, не знаю, якщо дивитися здалеку, то ще більш-менш нормально. Коротше, бек тут страшний, але його, слава Богу, небагато. Так, і я почала вишивати вже Ось цю будівлю. Так, де фокус? Будівлю почала вишивати. І це в мене, здається, 784 хрестика, десь так, разом з беком. Ось ця будівля, то я почала вже її відшивати. Дуже мені хочеться дошити ось всі ці зелені кольори і перейти на гори і на небо. Гори та небо вишивається напівхрестом, буде швидко. Хочу я, звісно, дуже хочу завершити цю роботу, але ви бачите, ще багато треба попрацювати над цією будівлею. Тому що ось і тут будуть маленькі будиночки, тут трохи півхреста буде ще. Ось ці зелені кольори вишиваються досить швидко, а ось будинок, мабуть, буде не дуже швидко вишиватися, але що поробиш, треба його також відшити, щоб вже перейти на ялинки. Так, сьогодні також, мабуть, буду продовжувати цю роботу, бо хочу її завершити. Так, і ще я в'язала. Так, зробила я вам такий кадр. Ще я дов'язала пару шкарпеток, вже готові, і почала ще одну. Це вже буде друга пара. Тут я використовую залишки ниток. Бачите, ось ці останні кольори. Ці будуть останні кольори, ну трохи, трохи більше в мене синього є. То хочу повикористовувати залишки. Ось така у мене корзинка. Ось цю нитку я використовую в п'ятку, додаю. Вона така синтетична, тоненька. Хай буде. Ось так вона виглядає. Хай буде. І ось ці всі залишки, які я буду використовувати на цю пару шкарпеток. Ось так. Ну що ж, дівчатка, хочу я на цьому кадрі завершувати відео. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Ось такі були мої в'язально-вишивальні будні. Треба вам вже щось показати. Навіть я і не знаю, наскільки там хвилин в мене буде це відео, але вже хочеться вам щось показати. Буду зараз знімати, вже починати наступне.
Дівчатка, чекаю вас в коментарях. Ставте мені вподобайку, я дуже цього завжди чекаю, передивляюся, скільки переглядів, скільки підписників. Мені там залишається 40 підписників до 1000, ніяк їх не зберу. Хтось відписується, хтось підписується, ну це як завжди. Так, ну що ж, друзі, до нової зустрічі! Буду знімати для вас нове відео і всіх чекаю вас в коментарях. Пока-пока!